У нас теж Вектор, я думаю, ми один проти одного. Я вимикаюсь.
Сейчас нас як тузик грел.
Це я вибачаюсь перед всіма іншими, кого я там вигнав, просто. Чорт, я не очікував, Да.
Розробники натупили.
Наступний бій вони нехай грають і все.
Ну, хай
Хто лишився, давайте в другий канал.
А хтось буде командувати?
Так, у нас зарядка батарей. Треба чекати.
А, зрозуміло.
Так, зараз підстволена біжить, я з лівої сторони снайпером.
Щось я дуже хвилююся.
Розділяємося якось по напрямках, хто куди.
Я по траві, мені треба якась підтримка, тут нікого немає.
Я підвалом лівої сторони.
Так, ліва сторона чисто, зверху ніхто не йде.
Я завжди ліво.
Справа двоє йдуть.
Ліво, до ящика зліва. Жовто.
Бою. Вилажу, бо мене раз тільки не витримую.
Ярик грає з нами чи ні?
Так.
Ні, Ярик грає, тільки.
Який? Не той. <laughs> Давай по ніках.
Несу батарею.
Так, неси, неси.
Через ангар з ящиками один проходить. Вахан.
Центр, низ двоє.
Угу. Так, низ.
Кому там яка підтримка потрібна? А то в мене стільки народу знов загрузками проблеми почалися.
Так. Хлопці. По тому, що я бачу. По тому, що я бачу, з лівої сторони
Так, хто зі мною йде тупо направо, тримати сторону.
Ліво чесно.
Ліво пусто.
Я біжу направо. Так,
Нас крали, нас крали.
Центр дивлюсь. Чесно.
По центру зліва, там зліва по центру обережно.
Батарею ставлю. Хлопці, я батарею на базу не ставлю. Ховаю біля, ну, типа, біля цього.
Добре, добре.
Там не видно її?
Там не, ну, походу ні. Да, не видно.
А, справа з пролому вбили.
Все, не видно.
Та ні, ну.
Хто там зі мною направо? Де ви є?
Так, снайпер. З правої сторони снайпер.
Там в кімнатках є. Так, чого вже на четверо, блін?
Зліва, зліва, зліва.
Чорт.
Зліва двоє.
Зараз.
Зліва одного мінус.
Профі, там є снайпер, нема?
Снайпер
Справа
Ліворуч один.
є, походу.
батарею виносить. Справа батарею виносить.
Так, ще на що вбив там ящик справа. Ящик справа, хлопці несли.
Біжу, біжу.
Угу.
Там ще один є в будинку.
Кинув гранату.
Справа є в домі.
У проломі справа.
Так. Короче, справа ящик, походу, донесли.
Та це вже три ящики з'явилося. Один у нас, два у них.
Ящик зліва.
Вже чотири ящики забрав.
Ящик зліва.
Чотири.
Та добре.
Біжу.
Давай, давай, давай.
Куди понесеш? Низом чи верхом?
Внизу.
Так, справа там зверху лізуть. Там по центру, здається, забрали.
Так, справа мінімум двоє йдуть. Один снайпер і цього осторожно.
Та центр, центр.
Гранати пішли. Вінтекс не виходь, Вінтекс не виходь, вони ждуть там.
Я зайду через. А, хотів зайти через їхню базу. Тут реснувся один.
Я дивлюся, не можу достати. Вони, коротше, ждуть, щоб ми вийдемо. Я можу дим дати, якщо хочеш, можеш вискочити.
Ні, я вже відійшов.
Даю дим.
Центр батареї.
Угу.
Двох був, батарея лежить.
Коротше, справа, вони там мінімум троє сидять, і вони не дають
Прикрита.
Справа там сидять.
вийти. Да, вони там просто засіли і ждуть, щоб, ну, типа, набивають фраги. Пробуйте ліву сторону або низом підходити.
Зайшли справа.
Двоє на центр на низ вийшли.
Наверху ще один.
Антиразум. Все нормально.
Наверху двоє, один в вікні там.
У нас справа.
Антиразум Може попробуй справа вискочити, вони там сидять крисять.
База справа.
Може є.
Один сидів, там і ти сидів.
Давай двоє, я со снайперкою, ти справа, справа, справа.
Ай, бля, я впав.
Во,
Сука. Вибачай, не вийшло.
Центр низ.
Ліво пусто.
Ставте.
Там. Аргор, там ж буде ще поповнення плюс один. А, пізно.
Центру біжить.
Так, я в них коло бази. А, чорт. Поранений, зараз вийде.
Там попереду.
Справа вийшов поранений на траву.
Кидаю гранату.
Я теж.
До сраки.
Справа, справа бачу, тільки зараз. Так, закидка пішла.
Ліво пусто.
Батарея справа ще одна. Опять, блядь.
Кого є дим справа накидати?
У мене є дим. Але вони, походу, вже забрали справа. Да, пусто справа.
Та їх все одно треба там задавити.
Сірий їжачок ліворуч майже біля бази.
Знизу один.
Другий поверх бази йде.
А, чорт. Я в них у кущах батарею сховав. Але вони знають, походу.
Центр немає.
Зліва є.
Зліва, зліва, зліва.
Ворог зліва.
Ні, в кущах вони ту батарею не знайшли. Вона в кущах.
Обережно, Аргор обережно попереду буде. А йобані перила.
Чуваки, у них там батарея в кущах, вони її не побачили.
Добре.
Вони її шукали, але не знайшли.
Хіба пусто.
Центр.
Забирай, я прикрию. Ай, чекай. Ні, не прикрию.
Ай-яй-яй, як ти так?
Непонятно, не став туди саме, лучше в другу сторону неси.
Я йду центром верхом.
Ага, бачу, прикриваємо. Зараз дим буде.
Зараз там центру надають подібне.
Всьо, дим.
Так, багато.
Ну. Ну що ж ти робиш? Не бачу я ціль, блін.
А внизу що за батарея лежить?
Аргор попереду двоє.
Бачу. Бля.
Так, у нас на базі, хлопці, на базі один.
Біжу, біжу, біжу.
На самому респі чи де?
Другий поверх рез.
Бачу.
Так,
Я його поранив на другому поверсі.
З центру забрали батарею?
Лізли знову.
Там, походу, цей.
Другий поверх бази чого.
Все, все.
Все? Чисто?
Чисто. Да, чисто.
Да.
У нас на базі зліва.
База, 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 база.
База центр.
Направо побіг.
Пацани, ну це там.
Так,
Не ховайте ящики, поставте хоч один. Хоча б два.
Зверху центр. Ой, центр, зліва, другий поверх, зверху.
У нас база.
Всьо, там вже вухан вбитий, там чисто.
Вони запалили, де ми ящики ховаємо.
Що ти робиш?
Ну то ставимо всі ящики. Да.
Справа не
Низом, низом. Мінус.
У мене патрони скінчились.
Та ні.
Та блін.
Направо хтось піде. По червоно.
Йду, йду.
А що там направо?
А та вправо мене вже вбили, під все на раз телефоні.
Аномалії, тут артефакти не появляються.
Є,
Є.
Є.
Є і Онікси, і пружинки.
Праворуч все чисто?
Балкон центр.
Праворуч я там одного вбив гранатою.
Так, у нас 5 ящиків, да?
Мабуть.
Ну якщо вони 4 буде навіть, вони одного не закладуть, бо він в траві, вони його не бачать.
Якось пацани дуже крайні виглядають. То всі зліва, то всі.
Справа заходять, хлопці, перемістіться на базу хоча б двоє, і бо справа йдуть.
Ліворуч двоє.
Зараз біжу.
Так думаю. Зараз сюди будуть.
Ай-яй-яй.
Справа я одного замочив.
Так, якщо в мене Онікс є і пружинка.
Да, я самий успішний гравець цієї гри, так що.
Та ти снайпер на векторі, чувак, я так само граю.
Ні, чого?
Убога карта. У мене 14 FPS на цій карті був.
Ще нас дуже розкид. О, золотий Ремінгтон.